Вітаю, колеги! З вами на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор і власниця консалтингової компанії сі ай Consulting. Сьогодні ми з вами поговоримо про зарплатні виплати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, на що звернути увагу роботодавцям та власникам бізнесу при плануванні своєї господарської діяльності. І так, закон України про державний бюджет на двадцять четвертий рік прийнято Верховною Радою та підписано президентом. І цим законом встановлено розмір мінімальної заробітної плати у місячному та погодинному розмірі. Зокрема, з першого січня двадцять четвертого року місячний розмір заробітної плати з першого січня становить сім тисяч сто гривень, з першого квітня – вісім тисяч гривень. Погодинний розмір заробітної плати мінімальної з першого січня складає сорок дві гривні шістдесят копійок і з першого квітня сорок вісім гривень. Крім того, звертаю увагу, що з першого січня двадцять четвертого року відновлюється дія закону про індексацію доходів, грошових доходів населення. Відповідно, в двадцять четвертому році роботодавцям необхідно проводити індексацію грошових доходів своїх працівників. З мінімальним розміром заробітної плати пов'язані гарантії забезпечення мінімального розміру заробітної плати. Зокрема, чинним законодавством передбачено, що розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну або годинну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати, який встановлений законом України про державний бюджет. При обчисленні розміру мінімальної заробітної плати працівника для того, щоб забезпечити її мінімальний розмір, не враховуються наступні доплати. Це доплата за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я працівника, це доплати за роботу в нічний та надурочний час, це доплати за роз'їзний характер робіт та премії до святкових і ювілейних дат. З мінімальною заробітною платою також пов'язані основні розрахункові бухгалтерські показники, які ми будемо використовувати в своїй роботі у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, це розмір мінімальної бази нарахування Є С В. Він встановлений в розмірі однієї мінімальної заробітної плати, що у вартісному вираженні становить сім тисяч сто гривень. Другий показник – це максимальна база нарахування єдиного соціального внеску. Вона встановлена в розмірі п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат, що у вартісному вираженні складає сто шість тисяч п'ятсот гривень. Крім цього, звертаю увагу, що максимальний розмір лікарняних та декретних для працівника сукупно теж не повинен перевищувати сто шість тисяч п'ятсот гривень.
Наступним показником є мінімальний страховий внесок. Він встановлений в розмірі двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, що у вартісному вираженні становить тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні. Мінімальний страховий внесок використовується для роботодавців, які сплачують Є С В за застрахованих осіб, за виключенням інвалідів та осіб, які працюють за сумісництвом. Мінімальний страховий внесок використовується фізичними особами-підприємцями, фізичними особами, які ведуть незалежну професійну діяльність, та членами фермерських господарств. Наступний показник – це максимальний страховий внесок двадцять два відсотки від п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат, що у вартісному вираженні становить двадцять три тисячі чотириста тридцять гривень. Наступним показником є ліміти доходів фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, перевищення яких тягне за собою перехід або на іншу систему оподаткування, або на загальну систему оподаткування. І так, ліміти для першої групи ФОПів встановлені в розмірі ста шістдесяти семи розмірів мінімальної заробітної плати, що на двадцять четвертий рік у вартісному вираженні становить один мільйон сто вісімдесят п'ять гривень сімсот, сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Для другої групи ліміт встановлено в розмірі вісімсот тридцять чотири розмірів мінімальної заробітної плати, що у вартісному вираженні становить п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста гривень. І для третьої групи ліміт доходів встановлено на рівні тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. У вартісному вираженні це вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Звертаю увагу, що наразі розглядаються у Верховній Раді законопроекти щодо збільшення лімітів доходів фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування. І якщо такі законопроекти будуть прийняті, то ліміти доходів теж будуть переглядатись. Наступний показник – це розмір добових на відрядження. І тут мова йде про граничний розмір добових по території України, які не оподатковуються П Д Ф О та військовим збором. Такий розмір встановлений на рівні нуль цілих одна десята мінімальної заробітної плати, що у вартісному вираженні становить сімсот десять гривень. Наступний показник – це вартість навчання працівників за рахунок роботодавця. І тут теж мова йде про розмір, який не обкладається П Д Ф О та військовим збором, якщо сума такої, такого навчання за повний або неповний місяць підготовки, яка сплачена ем, вітчизняним навчальним закладом, не перевищує три мінімальні розміри заробітної плати, які встановлені на перше січня звітного податкового року. У вартісному вираженні ця величина становить двадцять одну тисячу триста гривень.
Наступним показником є вартість путівок за рахунок роботодавця, які не включаються до оподатковуваного доходу працівника. Зокрема, мова йде про вартість путівок на відпочинок, оздоровлення та лікування, в тому числі на реабілітацію осіб з інвалідністю на території України, самого платника податку або члена його сім'ї першого ступеня спорідненості, за умови, що така путівка надається роботодавцем, платником податку на прибуток або безоплатно, або зі знижкою один раз на календарний рік, якщо вартість такої путівки або розмір знижки не перевищує п'яти мінімальних заробітних плат, які встановлені на перше січня звітного року. У вартісному вираженні цей показник становить тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. І останній показник, про який ми сьогодні поговоримо, це вартість подарунків та призів. Тут мова йде теж про неоподатковувану П Д Ф О та військовим збором суму. Зокрема, вартість подарунків і призів у негрошовій формі в частині, яка не перевищує двадцять п'ять відсотків мінімальної заробітної плати в розрахунку на місяць, яка встановлена на перше січня звітного року, не обкладається П Д Ф О та військовим збором. І у вартісному вираженні цей показник становить одна тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень. З мінімальною заробітною платою пов'язані також розмір штрафних санкцій за порушення вимог трудового законодавства, які встановлені Кодексом законів про працю. Зокрема, мова йде про статтю двісті шістдесят п'ять цього кодексу. Але про ці показники ми поговоримо з вами в наступному відео. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.